Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зачепити таку тему про сезонний догляд кімнатних рослин. Як ми будемо до них ставитися взимку, як ми будемо ставитись до них восени, як влітку та як осінню. Кімнатні рослини – це живі організми, і як усе живе, вони по-різному реагують на зміну пір року. Щоб рослини були здоровими, красивими й тішили нас цілий рік, важливо правильно доглядати за ними в кожен сезон. Навесні рослини прокидаються. Після періоду спокою у цей час варто поступово збільшувати полив, адже рослина починає активно рости. Це найкращий період для пересадки та підживлення. Також навесні можна обрізати сухе або пошкоджене листя, щоб стимулювати ріст нових пагонів. Рослини більше люблять світла, тому їх можна переставляти ближче до вікна, але слід уникати прямих сонячних променів. Влітку кімнатні рослини потребують регулярного поливу, адже через спеку ґрунт швидше висихає. Поливати краще вранці або ввечері. У спекотні дні, коли корисно оприскувати листя водою, особливо для рослин, що люблять дуже вологе повітря. Водночас важливо стежити, щоб вода не застоювалася в горщику. Влітку рослини активно ростуть, тому їх можна підживлювати добривами один раз на 2 тижні, тобто на місяць 2 рази. Восени ріст рослин поступово сповільнюється. Полив потрібно зменшувати, а підживлення поступово припиняти повністю. Рослин слід підготовлювати до такого періоду спокою. Також восени важливо прибрати пил з листя, адже через опалення повітря стає сухішим. Рослин варто тримати подалі від протягів та різних перепадів температур. І наше улюблене. Зараз у нас зими щось дуже пішли такі холодні, так? Тому взимку більшість кімнатних рослин перебувають у стані спокою. У цей період їх поливають рідко, лише коли ґрунт добре підсохне. Підживлення взимку не потрібне взагалі. Через нестачу світла рослини краще ставити ближче десь до вікна, але подалі від холодного скла та батарей. За можливості варто зволожувати повітря в кімнаті. Але це теж таке трішки, я б навіть сказала, За зволоження може і не потрібно, тому що залежно як у кого, яке повітря. Це потрібно дивитися і слідкувати, які в себе умови. Так. Якщо у мене є каміни, так, і вони в будинку дуже тепло, то мені потрібно оприскувати. Але якщо у вас дуже холодно взимку, ну, то і оприскувати його не потрібно, тому що рослина може загнити. Для неї цього не потрібно. Це потрібно вже дивитися від своїх умов, що саме як у вас. Тому що я розказую це як у мене, а ви вже від того собі дивіться, як у вас. Тому що зробити теж біди, аби рослинки пішли <laughs> в той другий світ, ну, якось не хочеться. Тому ось так. Ну і все. Отже, сезонний такий догляд – це, я б сказала, запорука здоров'я кімнатних рослин. Якщо враховувати потреби рослин у різні пори року, так, вони обов'язково віддячать гарним виглядом і активним ростом. Кімнатні рослинки створюють затишок у домі та покращують настрій. Але для того, щоб вони добре росли і мали здоровий вигляд, їм потрібний правильний догляд упродовж усього року. Перш за все, дуже важливо правильно поливати. Надмірний полив може бути дуже шкідливим, ніж його нестача. Перед поливом слід перевіряти ґрунт. Якщо верхній шар сухий, рослинку можна поливати. Воду бажано використовувати відстояну та кімнатної температури. Світло. Зимою це ще один важливий чинник росту рослин. Більшість кімнатних рослин люблять яскраве, але розсіяне світло. Якщо рослині не вистачає освітлення, її листя просто може жовтіти або втрачати форму. У такому разі рослину варто переставляти ближче до вікна або змінити її розташування. Температура повітря також має велике значення. Найкраще кімнатні рослини почуваються при температурі від 18 до 25 градусів. Але тепер зима показала, що немає таких температур, на жаль. Тому різкі перепади температур, холодне повітря та протяги, вони можуть нашкодити рослини, тому їх не слід ставити біля відчинених вікон узимку. Не менш важливо доглядати за листям. Пил, він накопичується на поверхні листя, заважає рослині дихати. Листя потрібно періодично протирати вологою серветкою або оприскувати водою, якщо рослина вам це дозволяє.
Ну і, напевно, все. Правильний догляд, уважність і турбота допоможуть кімнатними рослинами залишатися здоровими. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім па-па!